Так, і ще у нас як ці, наприклад, пружинки, там, як відломуються ці пружинки, застрягають ось тут в цих і не дають шарикам якби ходити туди-сюди, щоб передачі включалися. Да, я достаю ці пружинки ось так. Магнітик отакий, ось раз, шарика достав, і з ним якби витягується і ці, з ними витягуються ці пружинки. Таке металічне все витягується. Можна туди так само встромити. Так само ось так встромляємо, перевіряємо, що там нема ніякого металу всередині. Щоб там не було ніяких проблем. Так, немає. Так, ще тут у нас застрягало. Це якби вибивало понижений повишений. Витягуємо, а то там навіть видно щось. Бачите? Іде щось. Зараз подивимося. Якби посвітю. Тут ось видно, бачите, кусочок пружинки є. Як його навести? Е? О, ось вона. Бачите? І потім ми думаємо, що таке не включається, що таке не включається. Оце воно. То включилось, то не включилось.